Брати, записувати на те, що і так далі, і так далі, бо це все видно. Система електронних декларацій є найбільшим антикорупційним інструментом. Реформа публічних закупівель. Це ви знаєте, тут все якраз дуже класно. З першого квітня на Прозоро перейшли всі державні монополісти і ЦОВи Центральної органу виконавчої влади. З першого серпня це буде для всіх. Донецька обласна адміністрація є одним з абсолютних лідерів в країні стосовно прозорих закупівель. Тут є велика доля успіху, великий внесок волонтерів, які працюють з обласною адміністрацією. Є портал державних закупівель, є типові специфікації, що дуже важливо для того, щоб не можна було махлювати з умовами. Є хороша бізнес-аналітика, є онлайновий курс і є доступ на ринки інших держав. Це якраз відома реформа, яка є успішною. Децентралізація – складна штука. Що розуміється під децентралізацією? Значною мірою це є копіювання польської моделі, яка передбачає принцип, побудована на принципі, який називається субсидіарність. І означає простою мовою, будь-яка проблема вирішується на найнижчому рівні, де вона може бути вирішена. Не вирішена піднімається на рівень вище. Не вирішена піднімається на рівень вище. Наведу приклад в польській моделі, як це відбувається з освітою. За місцеві школи є чітко три рівня. В Польщі це називається гмина, повіт, воєводство, ну і центральний уряд четвертий. Хто відповідає за місцеву школу навча... начальну, початкову, хто відповідає за старшу школу, хто відповідає за університети, чітко все розписано. Немає ситуації, коли за щось відповідають два рівні, а значить ніхто. Тому що вони будуть показувати один на одного пальцем. Саме те має бути у нас. У нас нижній рівень називається громада. От. І ідея децентралізації, ідея реформи децентралізації полягає в наступному. По-перше, зробити громади спроможними, тобто зробити громади такими, в яких залишається нормальна сума бюджету, в якій можна було б щось робити. Бо коли громада має, умовно кажучи, бюджет, який вистачає рівно на одну посадову особу, наприклад, голову сільради, це неспроможна громада. Спроможна громада – це громада, яка збирає достатньо податків для того, щоб мати можливість щось сама робити. А які податки? Місцевий транспортний податок повністю, податок на нерухомість повністю, плата за землю повністю, шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб і п'ять відсотків акцизу. Залишається в розпорядженні місцевої громади. Коли це є нормальна сума, то громада накопичує бюджет, з яким вона може працювати. А потім передати цій громаді повністю права і відповідальність за найнижчі рівні освіти, охорони здоров'я тощо, за базові рівні. Ну, а також там за базові дороги і так далі. Все, що громада не зможе вирішити, передати району. Все, що район не зможе вирішити, передати області.
Все, що область не зможе вирішити, передати центральному уряду. Оце, власне, і є ідея децентралізації. Це дуже довгий процес. У нас шість тисяч триста громад, які не є спроможними. Треба потрошечку їх об'єднувати в нормальні громади, які є спроможними. Цей процес іде повільно. А, бюджети вже передали на місця, і тому вони з дві тисячі п'ятнадцятого року зросли на сорок два відсотки. Я думаю, що цього року буде, незважаючи на економічну кризу і на відсутність економічного зростання, я думаю, що цього року бюджет у громад буде в два рази вищий, ніж дві тисячі чотирнадцятого року, два роки тому. От. А, так що перша частина децентралізації, те, що пов'язано з формуванням спроможних громад, в першу чергу фінансових, фінансово спроможних, вона потрошечку йде. А, але нічого не зроблено там, а, де цим громадам далі треба передавати відповідні повноваження і відповідальність. Реформа освіти і охорони здоров'я в цій сфері поки що нічого не зроблено. Для того треба формувати, там будуть формуватися так звані освітні округи, госпітальні округи і так далі, коли громади на себе беруть відповідальність за те, щоб за рахунок своїх грошей створювати нормальну мережу закладів освіти і охорони здоров'я на своїй території. І за це міністерство вже не буде відповідати. Міністерство буде відповідати лише за нормативну базу для того. Це означає, що кожна громада, результатом має бути наступне. Кожна громада має достатньо грошей, щоб на своїй території мати нормальний госпіталь, нормальні поліклініки, нормальні П Т У, нормальні школи. Має достатньо грошей і має достатньо фахівців, які це забезпечать. І тоді, власне, буде конкуренція між громадами. Тому що громада, в якій нормальні школи і нормальна поліклініка, звичайно, що переважатиме над громадою, в якій немає ні школи, ні поліклініки нормальної. І люди захочуть поїхати туди, де це все є. Тобто фінансова децентралізація іде, а впровадження освіти, охорони здоров'я на місцевому, в децентралізації поки що не йде. Реформа правоохоронної системи. Тут є найбільший успіх і найбільший провал. Найбільшим успіхом є запуск патрульної поліції. Всі її бачать, всі її знають. Опитування в містах, де поліція давно вже працює, показує, що хоча є проблема солоного огірка, але все одно вони тримаються. Знаєте проблему солоного огірка? Свіжий огірок кладете в бочку з солоними огірками, і він також стає солоним. От. Це в розумінні корупційної системи. Але поки що тримаються здебільшого. А, ну, десь отак от в, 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 була, виглядала мапа а, станом на початок року, але багато отих, що є фіолетовими, вони вже запущені реально. Маріуполь запущений нещодавно і так далі. Тобто ця штука поширюється. Найбільшим провалом є реформа прокуратури.
А, і тут, на цьому прикладі, я хочу вам підкреслити, в чому різниця між успіхами і невдачами. Коли ми щось створюємо з нуля, у нас успіх. Завжди. І тут не лише поліція, а й система Прозоро є хорошим прикладом. Коли ми щось пробуємо ремонтувати, завжди провал. І тут не лише прокуратура, а й суд. Хорошими прикладами того, як ремонт не працює. А прокуратура повністю перейшла переатестацію і е, на всі нові посади був конкурс. Але на всі нові посади по конкурсу прийшли ті самі, хто був на них до того. Ну, дуже мало помінялося, іноді помінялося місцями. вісімдесят відсотків тих людей, які жодного прокурора нового в систему не зайшло. сто відсотків прокурорів зайшло із самої системи. вісімдесят відсотків ті самі люди. двадцять відсотків просто хтось піднявся, зробив собі кар'єру. Коли прокурор був ну, дуже вже неспроможний, то тоді його поміняли. Це провал, і зараз доведеться другий раз робити вже під керівництвом нового генерального прокурора фактично те саме. Дерегуляція. Дерегуляція є необхідною умовою для економічного зростання, але вона також йде дуже повільно. З одного боку, цифри показують хороші результати. двісті дванадцять найбільш болючих проблем визначено, сто сімнадцять з них вже вирішено, скасовано величезну кількість дозволів, квот, ліцензій і так далі, і так далі. З іншого боку, існує все-таки величезна кількість документів, які формують е, обмеження для бізнесу. А цього року фактично Україна втратила можливості піднятися в рейтингу Doing Business. І це означає, що а, наші іноземні партнери будуть на нас показувати пальцем, що ми не створили необхідних умов. А, з одного боку, йде ефективна розробка, для того створений спеціальний офіс, куди набрані найкращі фахівці. А з іншого боку, парламент гальмує закони, а, і вони... Закон про реєс-, щодо скасування реєстрації іноземних інвестицій, ну, абсолютно нікому не потрібний. То приходить інвестор, і йому кажуть, а ти давай ще зареєструйся спеціально. А ми, ми тебе, якщо ми ще, ми ще подивимося, може тебе не, не варто реєструвати. Ми тобі покажемо людину, з якою треба поговорити, щоб тебе зареєстрували без проблем. Ну і так далі. Якщо я не помиляюся, дванадцять разів виносився на голосування протягом року і нарешті був прийнятий. Парламент гальмує страшенно ці речі. Охорона здоров'я. А, найменш успішна реформа з точки зору темпу. Нічого не відбулося. Стратегія не схвалена, базовий закон про автономізацію лікарень не прийнятий.
Тобто лікарня не є навіть юридичною особою фактично, повноцінною. Є окремі результати дуже-дуже скромні у закупівлі ліків, у скасуванні сертифікації ліків. Це вже результат уряду Гройсмана. Але головне, базовий закон для розблокування реформи охорони здоров'я не прийнятий. Далі нічого не відбувається. Податкова реформа. Схожа ситуація. Трошечки гармонізували законодавство. Трошечки спростили адміністрування, трошечки скоротили Є С В. Значить, якщо у вас є улюблений собака, ви знаєте, що для того, щоб собачці треба, якщо собаці треба відрізати хвостика, ви, звичайно, ніколи не будете рубати рішуче цей хвостик, щоб собачці не було боляче, ви будете різати маленькими шматочками, правда ж? Отак. Маленький шматочок, щодня ви будете відрізати собачці маленький шматочок хвостика, щоб їй не було так боляче. От. Е, так само відбувається з податковою реформою у нас. Минулого року було розроблено два варіанти реформи. Консервативна за вказівкою М В Ф і ліберальна е, парламентським комітетом разом з громадськістю. Е, досить непогано йшла ця робота, тому що з дванадцяти різних варіантів законопроекту був створений один. І це є хорошим підтвердженням того, що громадянське суспільство здатне об'єднатися. Експерти, навіть якщо вони мають дуже багато різних академічних посад, здатні працювати разом. Але не було політичної волі. На даний момент є велика суперечка, бо з одного боку бізнес вимагає податкової реформи, з іншого боку політики вважають, що якщо вони будуть заявляти про податкову реформу, то М В Ф не дасть грошей, і тут треба знайти якесь рішення. Думаю, що найкращим тут підходом є який. Треба починати не з податкової реформи, як реформи податкової системи, а треба починати з інституційної реформи Державної фіскальної служби. Значну частину цієї реформи можна зробити без прийняття необхідних законів, а лише силами уряду. І тут є хороша новина і погана новина. Хороша новина полягає в тому, що Гройсман дуже хоче це зробити. І в тому, що, в принципі, податкову фіскальну службу треба робити так, як, як патрульну поліцію. Треба просто всіх звільнити і набрати абсолютно нових людей. Причому, як ви розумієте,